На Миколаївщині на фінішній прямій великий інфраструктурний проєкт з відновлення водогону. Прокладено 80% необхідних труб. Коли у регіоні запрацює нова система централізованої подачі води? Репортаж Єлизавети Кротик.
Спорудження нового водогону для Миколаєва вже на фінальному етапі. Прокладено 67 із 80 кілометрів труби і близько трьох додають будівельники щодня.
Вода, як ми планувалося, початок серпня вже має бути в Миколаєві. І це класно, коли в Україні є люди, оці будівельники, які в такий складний час роблять фактично неможливе.
Я приємно вражений, будемо обережні. Я реаліст і прагматик. Коли буде побудовано до кінця, коли мешканці Миколаєва нарешті 3 роки очікуючи воду завдяки роботі агентства, нарешті отримають воду, тоді ми скажемо, що точно все вдалося.
Проєкт, який мав обійтися у понад 8 мільярдів гривень, змогли здешевити. Вже заощадили 2 мільярди. Їх спрямують на нові водогони для інших громад країни. Новий водопровід – це не просто труби, це сучасна система з автономним енергозабезпеченням, антишахедним захистом і автоматичним керуванням.
Ми додали до цього водогону ще додатково 50 тисяч кубів для поливу земель фермерів, які в цьому районі. Це величезний об'єм. Ми перенесли і зробили абсолютно нову станцію забору води. Це величезні кошти. Ми зробили автономне енергозабезпечення, антишахедний захист по об'єктам. Ми зробили частотні перетворювачі, автоматичну систему управління цим водогоном і багато чого іншого, що ми доклали в цей проєкт.
Важливо було не тільки знайти найякіснішу воду, а й максимально віддалити водозабір від лінії фронту на випадок обстрілів. Наразі тривають роботи на основній насосній станції. Воду братимуть із Південного Бугу. Місцевість складна – болота, глибокі перепади рельєфу. Та все облаштовано. Канал на 760 метрів із бетонним дном і піщаною засипкою труб.
Вичищено русло Бугу південного, дно услано бетонними плитами. Там стоять спеціальні упори, на які будуть укладені труби. Одна труба вже вчора була укладена. Зараз йде підготовка, забивка шпунта якраз перед вами, для того, щоб укласти на дно другу гілку водогону.
Будівництво нового магістрального водогону триває згідно з графіком. Усі основні роботи планують закінчити до кінця липня. Уже в серпні, після 3 років очікування, жителі Миколаєва зможуть отримувати централізовану питну воду. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.